Олександрія знову несе втрати. десятого жовтня поблизу Кліщіївки Донецької області під час ракетного обстрілу загинув п'ятдесятидворічний захисник Андрій Халявкін. В останню путь героя проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Дякую громаді за те, що залишила свої турботи, клопоти і прийшла провести нашого героя останню дорогу. Також спочилий раб Божий, наш герой, він теж радіє, що його не забули, що його прийшло сьогодні провести велика кількість людей. Нехай всемилосердний Господь, дорога родино, дає вам сили, здоров'я перенести цю велику втрату.
Андрій Халявкін народився у Бахмуті. Згодом родина переїхала до Олександрії. Неповну середню освіту наш захисник отримав в сімнадцятій школі. Далі продовжив навчатись в політехнічному коледжі за фахом автоматизація виробництва.
Тяжко на Запоріжжі, дуже тяжко в Харківській області. Донбас, край шахтарської слави, став палаючою раною на тілі нашої держави. Саме там тисячі мужних українських воїнів борються за те, щоб Україна існувала. Саме там найважча робота. Саме там наші воїни проявляють неймовірний подвиг, звитягу і любов до своєї батьківщини. Саме там, на жаль, дуже багато наших земляків віддали своє життя. Саме там, десятого жовтня, в селі Кліщіївку на Донеччині, прийняв свій останній бій наш Андрій Анатолійович.
Андрій працював водієм в Олександрійському дорожньо-транспортному управлінні, потім водієм на хлібзаводі. Також працював у ТОВ «Вересень» та ТОВ «Украгроком» охоронцем.
Сьогодні шістсот перший день війни. За ці шістсот днів ворог нещадно знищив сотні населених пунктів, зруйнував сотні людських доль. шістсот днів наша державність і наше фізичне виживання як нації залежать виключно від наших захисників, від сил оборони. Справжнім захисником був і Андрій Анатолійович, який до кінця виконав свій громадянський обов'язок, показав справжню звитягу, героїзм. Сьогодні від імені Олександрійської військової районної адміністрації я висловлюю слова щирого співчуття рідним і близьким нашого Андрія Анатолійовича.
Хай душа його поселиться там, де праведники спочивають, а пам'ять про нього назавжди буде жити в наших серцях.
У юнацькі роки наш земляк займався спортом, був кандидатом в майстри спорту з боксу. В березні цього року Андрія Халявкіна мобілізували. У героя залишилася мама, брати, дружина, сини та донька. Поховали захисника на військовому кладовищі.